Сьогодні у Кременчуці відбулася зустріч волонтерів молодіжного парламенту з представниками ЮНІСЕФ, під час якої молоді активісти розповіли про свою важливу діяльність у місті, досвід роботи з молоддю, проведення соціальних проєктів та акцій.
Ми розповідали про те, чим займається молодіжний парламент, чим він займався до війни, чим він займається під час війни, та просто поспілкувалися, якимсь досвідом, можливо, поділилися ми з ними, і якийсь досвід свій розповіли вони нам.
Варто відзначити, що ЮНІСЕФ вже багато років плідно співпрацює з Кременчуком, втілюючи у життя різноманітні акції та проекти, спрямовані на підтримку різних категорій населення. І, безумовно, під час війни допомога від міжнародної організації є безцінною.
Було передано надзвичайно багато медикаментів, обладнання для того, щоб наш пологовий будинок міг працювати, в тому числі і в укриттях, для того, щоб могла надаватися допомога діткам в дитячій лікарні. Було надано допомогу для діток В П О, для місць компактного розміщення. Тут присутні волонтери молодіжного парламенту, які дуже активно працюють у цій нашій мережі волонтерській. Тому місто Кременчук надзвичайно дякує ЮНІСЕФ за підтримку, за співпрацю, за допомогу.
Представники ЮНІСЕФ із зацікавленістю та захопленням вислухали доповіді волонтерів і високо оцінили роботу молодіжного парламенту Кременчука.
Дякуємо взагалі за те, що ви за ту роботу, яку ви зробили. Це неймовірна робота, дійсно неймовірна. Про неї ще можна довго говорити і вдячність висловлювати ще можна дуже-дуже довго.
Зустріч стала чудовим прикладом того, як молодь може активно долучатись до розвитку свого міста і країни, ініціювати зміни та робити внесок у покращення життя усіх громадян. Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.